Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні у нас 30 грудня 2024 року. На минулій сесії на бюджетній я говорив, що це остання сесія, але вийшло так, що Кабінет міністрів України виділив субвенцію на харчування дітей з 1 по 4 клас і виділив не тільки нашій громаді, багатьом громадам. І ми просто вимушені, да і це необхідно для нашої громади, прийняти ці кошти сьогодні. Одне питання. 42 сесія. Прошу коротенько розглянути це питання і підтримати його, тому що 257 тисяч – це досить таки непогані кошти для нашої громади. Ми вдячні Кабінету міністрів України, вдячні президенту України, вдячні Збройним силам України за те, що в такі тяжкі часи нас і допомагають фінансово, і фінансують, і сьогодні ми можемо тут перебувати. Для цього питання буде у нас доповідачем Ірина, начальник фінансового відділу. Прошу вас.
Рішення про внесення змін до бюджету Горщиківської сільської територіальної громади на 2024 рік. Керуючись статтями 26, 61 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Бюджетним кодексом України, Законом України про державний бюджет України на 2024 рік, постановою Кабінету міністрів від 26 грудня 2024 року номер 1323-р про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у 2024 році. Сільська рада вирішила прийняти субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у 2024 році в сумі 257 тисяч 700 гривень. Внести зміни в рішення сільської ради від 22 грудня 2023 року номер 654 про бюджет Горщиківської сільської територіальної громади на 2024 рік. Доходи бюджету сільської територіальної громади затвердити в сумі 38 мільйонів 205 тисяч 585 гривень. Видатки бюджету сільської територіальної громади затвердити в сумі 41 мільйон 744 тисячі 56 гривень. Це рішення набирає чинності з моменту прийняття сільською радою, тобто сьогодні, 30 грудня 2024 року. Додатки викласти в новій редакції і контроль за виконанням рішення покласти на сільського голову Туровського Олексія Анатолійовича. Прошу ставити на голосування.
Так, сьогодні у нас присутні 12 депутатів, тому прошу голосувати. Андрієвська Наталія Сергіївна. Так. Вигірський Валерій Михайлович.
Так.
Вигірська Ольга Петрівна. Глушко Галина Петрівна. Іскоростенська Світлана Павлівна. Так. Копишинська Ліна Леонідівна. Наумович Віктор Володимирович. Палько Таїсія Олександрівна. Петренко Наталія Анатоліївна. Русецька Леся Миколаївна. Шваб Василь Володимирович.
Так.
Шаблович Валерій Вікторович.
Так.
12 голосів за. Рішення приймається.
Дякую, дякую, шановні депутати. На цьому сесія наша завершується. Я би хотів би вас вже привітати знову ж таки з наступаючим новим роком, побажати, перш за все, миру нам, злагоди, щоб були фінансові всіх достатки. Ну і щоб ми все ж таки отримали ту перемогу, чи мир, звичайно, з урахуванням наших інтересів. І також всю громаду нашу вітаємо, всіх людей, нехай все буде добре. Дякую.
Дякую.
Дякую.